Доброго дня, мої маленькі першокласники! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: письмо великої букви Л, написання складів слів із буквою Л, закріплення вміння писати вивчені великі букви. Відкрийте прописи на сторінці 37. Люлі, люлі, мій синочку, зроблю тобі колесочко. Ці слова взяті з колискової. Сьогодні на уроці ми будемо писати велику прописну букву Л. Велика прописна буква Л складається з двох елементів: довгої похилої лінії із заокругленням внизу ліворуч та довгої прямої похилої лінії із заокругленням внизу праворуч. Починаємо писати трошки вище нижньої рядкової лінії. Ведемо праворуч, торкаючись нижньої рядкової лінії, заокруглюємо та ведемо похило до верхньої рядкової лінії. Не відриваючи ручку, починаємо писати довгу пряму похилу лінію. Торкаючись нижньої рядкової лінії, заокруглюємо праворуч і припиняємо писати трошки вище нижньої рядкової лінії. Давайте зараз з вами пальчиком у повітрі напишемо велику букву Л під такт і раз, і. Починаємо. І раз, і. Давайте ще раз. І раз, і. Молодці! Зверніть вашу увагу, як неправильно та як правильно писати велику букву Л. А тепер візьміть ручку в ручку та давайте напишемо ось цей рядочок. Ще раз нагадую, як писати велику букву Л. Ставимо ручку трошки вище нижньої рядкової лінії. Ведемо до нижньої рядкової лінії, заокруглюємо праворуч, ведемо похило до міжрядкової лінії, не відриваючи ручку, починаємо писати довгу пряму похилу лінію із заокругленням внизу праворуч. Спочатку обведіть пунктирні букви, а потім допишіть рядочок самостійно. Коли написали цей рядочок, поверніться і напишіть рядочок вище, для того, щоб ви навчилися робити правильні відстані між елементами великої букви Л. Зупиніть відео, доки виконуєте завдання. Пишемо з вами далі склад Ла. Велика буква Л, маленька буква А. Відривне поєднання букв, середнє з'єднання. Пишемо велику букву Л. Другий елемент доводимо до середини рядочка, відриваємо ручку та пишемо маленьку букву А.
Зупиніть відео та напишіть. Далі пишемо склад Ло, велика буква Л, маленька буква О. Відривне поєднання букв, середнє з'єднання. Пишемо велику букву Л, другий елемент доводимо до середини рядочка, відриваємо ручку та пишемо маленьку букву О. Зупиніть відео та допишіть рядочок. Працюємо далі. Пишемо з вами склад Ли. Велика буква Л, маленька буква И. Безвідривне поєднання букв, верхнє з'єднання. Пишемо велику букву Л. Другий елемент, не відриваючи ручку, ведемо до верхньої рядкової лінії і безвідривно починаємо писати маленьку букву И. Зупиніть відео та допишіть. Далі пишемо склад Лі. Велика буква Л, маленька буква І. Безвідривне поєднання букв, верхнє з'єднання. Пишемо велику букву Л. Другий елемент, не відриваючи ручку, ведемо до верхньої рядкової лінії та починаємо писати безвідривно маленьку букву І. В кінці ставимо крапочку. Поставте відео на паузу та допишіть цей рядочок. Щоб ручки не втомлювалися від письма, давайте з вами виконаємо пальчикову гімнастику. Покладіть ручки перед собою на стіл. Виконуємо таку вправу. По черзі перевертаємо ручки долоньками догори. Зробіть таких 10 повторів. Наступна вправа. Ручки зімкнемо в замочок і по черзі ми будемо розгинати та згинати пальчики. Також зробіть 10 повторів. Наступна вправа. Ставимо ручки боком і згинаємо їх у кулачки. Згинаємо, розгинаємо. Зробіть так 10 разів. Тепер з'єднуємо ручки долонька до долоньки і робимо хвильку.
Молодці, дітки! Давайте з вами прочитаємо слово, яке ми будемо писати далі. Лола. Лола. Це ім'я дівчинки. Пишемо з вами велику букву Л. Другий елемент доводимо до середини рядочка, відриваємо ручку, пишемо букву О, далі нижнє з'єднання і безвідривно пишемо маленьку букву Л. Ведемо другий елемент до середини рядочка, відриваємо ручку та пишемо маленьку букву А. Зупиніть відео та допишіть цей рядочок. Давайте прочитаємо слово, яке ми пишемо далі. Алім. Алім. Це ім'я хлопчика. Пишемо з вами велику букву А. Не відриваючи ручку, пишемо з вами маленьку букву Л. Не відриваючи ручку, ведемо до верхньої рядкової лінії, пишемо маленьку букву І і знову не відриваємо ручку та пишемо маленьку букву М. В кінці пишемо коротку горизонтальну лінію букви А та ставимо крапочку над буквою І. Поставте відео на паузу та допишіть цей рядочок. Далі напишемо з вами ім'я Емма. Пишемо велику букву Е. Нижнє з'єднання, не відриваємо ручку, пишемо маленьку букву М. Не відриваємо ручку, пишемо ще одну маленьку букву М. Останній елемент ведемо до середини рядочка для середнього з'єднання та пишемо маленьку букву А. Поставте відео на паузу, доки пишете цей рядочок. На останньому рядочку напишемо з вами речення «У Олі мило». Пишемо велику букву У, початок речення. Далі пишемо ім'я Олі, відступ робимо між словами. Пишемо велику букву О, імена пишемо з великої букви, нижнє з'єднання, лі, безвідривне поєднання букв та слово мило. Робимо відступ, пишемо М, Не відриваючи ручку, ведемо останній елемент до верхньої рядкової лінії, пишемо И, не відриваючи ручку, пишемо Л, доводимо до середини рядочка, відриваємо, пишемо О і ставимо в кінці речення крапочку. У Олі мило. Поставте відео на паузу та допишіть цей рядочок. Молодці! Чудова робота! До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.